Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь наступне. ЄБРР збільшив підтримку українського бізнесу. Новий механізм для поліпшення міжнародних відносин. Огляд інших новин з областей та наостанок рейтинг найменших країн світу. Європейський банк реконструкції і розвитку готовий надати підтримку малому і середньому бізнесу Хмельниччини. Про це заявила менеджер групи підтримки малого бізнесу Катерина Ріг під час зустрічі із підприємцями. Хмельниччина вважається перспективною області. Наразі ЄБРР надав гранти восьмом компаніям Хмельницького краю, та це не так багато, бо можливості у міжнародної фінустанови є. На цей рік ЄБРР збільшив кількість грантів для підтримки підприємств України з 80 до 100. Гроші для реалізації проєктів надає Євросоюз, котрий зацікавлений допомогти українському бізнесу стати більш конкурентноздатним. Більше про те, як стимулювати свій бізнес, розкаже наша колега з Хмельниччини.
Європейський банк реконструкції і розвитку готовий надати грантову підтримку малому бізнесу Хмельниччини. Головне, аби самі підприємці активніше зверталися за допомогою. Поміч надається тим, хто хоче розвиватися, однак самотужки зробити це не може або не знає як. Таким міжнародна установа допомагає залучити висококваліфікованих консультантів і компенсувати оплату їх послуг. Власне, це і називається грантом.
Бізнес, розуміючи, що йому потрібна допомога ззовні, іноді задає питання: добре, я розумію, що мені потрібна ця допомога, але де я можу знайти надійного партнера? Де я можу знайти цю консалтингову компанію, яка дійсно прийде, чітко розповість мені об'єм послуг, який буде виконуватись в рамках цього проекту, і виконає цей проект від початку до кінця. Отут якраз і приходимо ми як програма, як третя сторона, яка налагоджує процес співпраці між бізнесом та консалтинговою компанією.
Окрім того, що Європейський банк реконструкції і розвитку частково компенсує послуги консультантів, організація ще й гарантує їхню якість.
Ми допомагаємо бізнесу зорієнтуватися і надаємо інструментарій, за допомогою якого бізнес обирає консалтингову компанію, з яким вони будуть співпрацювати і реалізовувати проект. І ми також частково компенсуємо Ваші витрати від 50 до 75% від вартості консалтингового проекту, але не більш ніж 10 тисяч євро.
Право на грант мають українські компанії, які працюють не менше 2 років, мають гарну ділову репутацію. Персонал підприємства нараховує не більше 250 осіб та понад 50% приватної власності установи належать громадянам України. Європейський банк реконструкції і розвитку закликає активніше використовувати можливість безкорисної допомоги, тим паче, що український малий і середній бізнес нині переживає нелегкі часи.
8 підприємств скористалися нагодою, вже отримали грант, і ще декілька підприємств зараз проекти йдуть якраз в процесі розробки. Але хотілося б, щоб більше бізнесу залучалося до цієї програми.
Ми навіть домовилися з представниками малого бізнесу, що в області створимо таку лобістську групу, в здоровому сенсі розуміння лобізму, яка зможе, куди війдуть представники влади, куди війдуть представники малого бізнесу, куди війдуть представники профспілок. І ця лобістська група зможе, скажімо, лобіювати інтереси малого і середнього бізнесу Хмельниччини, де він складає дуже, скажімо так, активну і важливу складову на рівні столиці.
Інвестори з королівства Бахрейн за рік-півтора можуть побудувати в Черкаській області завод з переробки сміття та промислових відходів. Консультативна група приїхала в Черкаси, щоб обговорити майбутній проект. За добу на підприємстві планують переробляти 400-500 тонн сміття. Кінцевим результатом виробництва буде синтетичний газ, модифікована електроенергія та шлак, який піде на будівництво доріг. Понад 100 спеціалістів знайдуть на заводі нові робочі місця. До чого домовились інвестори та місцева влада, детальніше у сюжеті.
Україна давно успадкувала європейсько-заокеанську сміттєву хворобу. Наш регіон не виняток. За останні 10 років у Черкасах побував не один десяток ймовірних інвесторів з пропозицією переробляти сміття. Та тодішня влада із закордонними підприємцями не знаходила спільної мови. Ініціатор нового інвестпроекту Петро Чернявський назвав причини, які гальмували реалізацію планів.
Поки що держава в кінці кінців не створила достатньо привабливих умов для інвестицій, їх можна було б залучити набагато більше. Але поки що відсутність боротьби з корупцією, відсутність люстрації, засилля регіоналів у владі, ну а також неспокійна ситуація на сході країни, це унеможливлює такий стрімкий потік інвестицій. Але в мене є не просто надія, а впевненість в тому, що влада з цими питаннями справиться. Як позитивний фактор по нашому регіону можу відмітити, це в першу чергу добра воля самого голови адміністрації Ткаченка, першого заступника Старикову та мера Одарича. Їхня комунікація на сьогоднішній день і стосунки набагато краще, ніж вони були раніше. Тому це дає впевненість в тому, що інвестиційні процеси на Черкащині будуть прискорюватися.
Інвестори з королівства Бахрейн за рік-півтора можуть побудувати в нашій області завод з переробки сміття та промислових відходів.
Консультативна група приїхала в Черкаси, щоб обговорити майбутній проект. За добу на підприємстві планують переробляти 400-500 тонн сміття. Кінцевим результатом виробництва буде синтетичний газ, модифікована електроенергія та шлак, який піде на будівництво доріг. Понад 100 спеціалістів знайдуть на заводі нові робочі місця.
Це проект по створенню і побудові мусопереробного заводу. Велика кількість інвестицій, це приблизно від 180 до 500 мільйонів доларів. Даний проект передбачає сучасні технології переробки мусора. Вони дуже екологічні, екологічно чисті. І головне, що дають для нашого регіону потім або ж електроенергію, або ж біопаливо, от, або ж газ. Тобто це дуже необхідний для нашого регіону сьогодні проект. Це саме перше, що потрібно зробити.
Компанія з Бахрейну вже звела сміттєпереробні заводи в Америці та Європі. Підприємства відповідають всім світовим екологічним стандартам. Тепер планує збудувати і на Черкащині.
Це інвестор з Бахрейна на сьогоднішній день, містер Браун, який уповноважений вирішувати питання по впровадженню інвестицій в наш регіон. Сьогодні ми оглянемо наш регіон, місце розташування ймовірне, ну а також самі сміттєзвалища. Це ще тільки другий крок, тому що перший — це ми декілька місяців тому підписали меморандум, сьогодні вже пряма зустріч з інвестором, а потім буде прийматися рішення, в залежності від як відбудуться сьогодні переговори, прийматися рішення інвесторів про створення групи, яка дослідить наш регіон, створить відповідний проект, і потім піде реалізація проекту. Я думаю, що на протязі року реалізувати проект, в принципі, можна.
Глубоким поиском инвестора я занимаюсь уже последние 4 года. Подобного рода проекты возможны только при содружестве с правильной командой, которая, вот, слава богу, последние полгода мы имеем позитивные моменты решения таких вопросов. Непосредственно в Черкасы <clears throat> помогли положительно решить момент содружества с областью, с городом. Это Чернявский Петр Алексеевич, которого вы, наверное, знаете, и ну, и молодая команда новая. Проект строительства мусороперерабатывающего завода – это последние, наверное, 15 лет проблема Украины.
На сегодняшний день этим вопросом будет заниматься наш партнер, компания ОАК Бахрейн, Королевство Бахрейн, которая, скажем так, лидирующее место в Европе занимает по вопросам коммунальных проектов. А непосредственно переработка мусора – это тот бизнес, который необходимо начинать с нуля здесь, на Украине, в полном комплексном подходе вопроса.
Waste to energy is
Компанія дуже швидко може збудувати завод по новітній технології, який буде виробляти синтезований газ та електроенергію. На ньому можна буде переробляти 400-450 тонн сміття на добу. Звести завод плануємо за 12-18 місяців. Все залежить від дозволів і співпраці з владою та отриманням ліцензій.
Jobs here.
В очільника області до проєкту виникло чимало запитань. Наміри інвесторів вкласти гроші у будівництво сміттєпереробного заводу підтримує. З подібною технологією це буде перше в Україні підприємство з іноземними інвестиціями.
Я же понимаю, что есть определенные, наверное, требования и определенные ваше видение, что касается именно расположения самого предприятия по переработке мусора. Ну и, соответственно, требования еще есть экологические, есть законодательство Украины, есть работа, которая на сегодняшний день должна проводиться, это непосредственно с местным советом, и работа, которая должна проводиться из жителями города Черкассы.
Зведення сміттєпереробного заводу посприяє вирішенню багатьох питань, зокрема зайнятості. Обслуговуватиме підприємство понад 100 працюючих. Не менш важливим є енергетична незалежність та виробництво матеріалів для будівництва доріг.
Ну, сориентируйте нас хотя бы в примерных расчетах. Конечный продукт – электроэнергия, то, что вы продаете. Конечным продуктом могут быть вот эти модули, которые могут производить там ну, сырье для этот самое, для дорожной сферы, для, значит, какого-то другого производства, это уже как да, значит, поэтому хочется понять в конечном итоге, что вы получаете. Если мы говорим за 18 мегаватт, той электроэнергии, которую произведет это мы посчитали, сколько это получается в стоимости? Два.
Приблизно 600 тисяч гривень на місяць.
Перші кроки в плані залучення інвестицій в область зроблено. Інвестори планують детальніше вивчити можливості нашого регіону. Для цього створили робочу групу, до якої увійшли іноземні фахівці, працівники комунальних служб та представники місцевої влади.
Товаровиробники шукають виходи на нові, в основному європейські ринки збуту. Аби гідно представити власні виробничі потужності і продукцію, подільські підприємці опановують спрощену систему тимчасового вивезення товарів за кордон. Такий механізм бізнесменам пропонує уніфікований міжнародний митний документ із назвою «Карнет АТА». Детальніше про це у наступному сюжеті.
Митний документ із назвою «Карнет АТА» був прийнятий відповідно до конвенції, укладеної у Стамбулі ще 1990 року. На сьогодні до неї приєдналися майже 70 країн світу. Україна у цьому співтоваристві опинилася 2004-го. Але відтоді вітчизняні підприємці чомусь не дуже поспішали скористатися запропонованими економічними вигодами. І це має пояснення: левова частина української продукції знаходила попит у Росії. Теперішня економіко-політична ситуація змушує українських товаровиробників шукати європейські ринки збуту. Саме для цього і був розроблений карнет АТА.
Документ, який є одночасно і митною декларацією, і міжнародною гарантією, яка приймається більш ніж в 70 країнах світу і використовується для тимчасового вивезення і ввезення товарів для певних цілей. Да? Зокрема, це для участі в виставках, ярмарках, для проведення певних робіт.
Карнет АТА – це книжка, яка містить необхідні відомості для тимчасового вивезення або транзиту товарів за кордон. За такими книжками в інші країни можна вивозити будь-яку продукцію для демонстрації на ярмарках, виставках і шоу. І це, кажуть спеціалісти, набагато простіше і вигідніше, аніж заповнювати звичайні митні декларації та збирати до них додаткові пакети документів.
Економиться час при перетині кордону. Це економляться кошти, тому що немає потреби якусь заставу сплачувати при перетині кордону. І, власне кажучи, це дає можливість сьогодні напряму спілкуватися з постачальником, з потенційним споживачем і доводити те, що сьогодні наша продукція, вона може бути присутня на ринках Європейського Союзу і не тільки, і те, що сьогодні ми маємо великі перспективи у подальшому розвитку.
Серед подільських виробничників карнетом АТА на сьогодні користуються два підприємства. Їх спеціалісти підтверджують переваги такого способу вивезення товарів за кордон і радять підприємцям застосовувати міжнародний митний документ.
Могу сказать только хорошие, положительные, минусов нет. Мы вывозились один раз, в этом году планируем вывозиться еще раз. Процедура оформления очень легкая, в принципе, границу машина проходит очень хорошо и никаких, как сказать, задержек в оформлении ни на границе, ни уже там, где мы привозим. То есть мы ездили в Германию, немцы знают данный карнет АТА, наоборот, встречают, и, ну, только одни плюсы.
Ми мали досвід роботи з Карнетом АТА, за допомогою якого ми просували нашу продукцію на виставку в Москву. За допомогою даної, можна сказати, послуги ми зекономили чималу суму коштів і надалі продовжуємо співпрацювати з торгово-промисловою палатою.
Для використання міжнародного митного документу сьогодні не існує ніяких перешкод, підтверджують і фінансисти, навіть у разі, якщо для вивезення продукції за кордон потрібні банківські гарантії.
Банківська гарантія видається дуже легко і просто. Оформлення може бути займати від одного дня до буквально досить невеликого часу. Вартість досить приємна. Під кожного клієнта ми індивідуально підходимо, і ще не було у нас таких клієнтів, які б ми щось не могли запропонувати саме в цьому сегменті банківських гарантій.
Отже, подільські виробничники прагнуть представити власну продукцію на європейські ринки, тож тепер активно вивчають всі за і проти використання у своїй діяльності міжнародних документів.
Кооперативи активно розвиваються більше ніж у 100 країнах. І за оцінками експертів, це понад 100 мільйонів робочих місць. Зокрема, у країнах Західної Європи кооперативи виробляють до 50% продукції харчової промисловості. Через них реалізується 60% товарів аграрного сегменту. В першу чергу гуртуються дрібні виробники молока, овочів та фруктів. В Україні, на жаль, коопераційний рух не на такому високому рівні. Тож, яка нині ситуація на Вінниччині, розкажуть наші колеги.
Як вижити в непростих умовах? Над цим питанням у Северинівці ламають голову вже давно. Маючи досвід участі у різноманітних міжнародних грантах, ця територіальна громада 4 роки тому долучилась до програми благодійного фонду «Хайфер». Вона допомогла багатьом селянам розпочати власну справу із вирощування ягід. Так у селі був створений обслуговуючий сільськогосподарський кооператив «Северин».
Я працюю директором будинку культури, ми тут на місці працюємо разом з сільською радою завжди, десь якісь проекти задіяні, пишемо, їздимо. Я сама була 4 рази за кордоном, зокрема навіть в тій Польщі, і бачили, як люди на цьому мають якийсь дохід. І я рахую, що це плюс до сімейного бюджету гарний. Через те, що, наприклад, якщо навіть виростити 15 соток засадити тої малини, то можна гарний мати непоганий дохід. В рік, наприклад, до 20 тисяч гривень.
Мрія пані Валентини і багатьох її односельців – невеличка міні-лінія із переробки ягід, бо ж ринкові умови іноді зводять усю роботу селянина на нівець. Ціни на ягоду, котрі диктують заїжджі скупщики, не виправдовують ту працю, яка вкладена. Сподівань на державну ж підтримку, тим паче зараз мало. Тому сільський голова міркує, як за допомогою знову ж таки міжнародних донорів реалізувати задумане.
У нас є зараз напрацювання з тим самим Агроінвестом, Великий є з Хайфером велика така програма, але знову ж таки має бути, щоб був залучений великі гроші, нам має бути співфінансування. Ми такого співфінансування не можемо витягнути.
Вінниччина за кількістю сільгоспкооперативів посідає третє місце в державі. Офіційно в регіоні зареєстровано близько 100 обслуговуючих кооперацій, проте нині з них працює трохи більше третини. Яскравим прикладом організованого кооперативного руху є саме Жмеринський район. Тут функціонує 18 сільськогосподарських кооперацій, 11 із яких спеціалізуються на заготівлі молока. Більшість із них розпочала свою діяльність завдяки реалізації відповідних державних програм. Найактивнішим сільським громадам вдалося придбати дороговартісне холодильне обладнання та молокоприймальні установки.
Кооператив працює і платить людям за якісне молоко. От кожен місяць два-три рази на місяць ми беремо якість молока, де провіряється жирність молока, плотність молока. Я не хочу обідати ніякого з конкурентів, ну така в мене складається думка, що конкуренти платять по ціні, по нашій ціні, де ми платимо за жир, а вони платять, ну, доганяючи нас по жирах.
Нарікає на недобросовісних конкурентів молокозбирачів і олександрівський сільський голова Віталій Смачний. У його громаді ось уже восьмий рік працює сільськогосподарський кооператив, до якого входить 100 селян.
Неоднакові умови на ринку заготівлі молока. У нас створений кооператив, створений молокопункт, більш-менш можна прослідкувати якусь якість. Є заїжджі машини, я скажу, Жмеринський молокозавод, заїжджає машина, їздить подвірно, збирає сировину. І фактично ми, якщо боремося за якість, там людини знайшли воду чи що, от вона раз і перейшла туди. Вони беруть, будемо говорити, мох і болото.
Але селянину сьогодні потрібна підтримка держави, до того ж не тільки фінансова.
Кооператив, це потрібно, щоб було на базі держави, на базі області була підтримка. В першу чергу треба оснастити лабораторією, щоб можна було щоденно зробити аналіз цього молока, проконтролювати, а це треба екомілк, це треба pH-метри, які визначає кислотність і багато інших таких моментів.
Питання розвитку обслуговуючих кооперативів на селі для Вінниччини не нове. І проведені фахівцями моніторинги свідчать, причин занепаду цієї справи декілька. Це і недосконалість правового поля, слабка матеріальна база аграрних підприємств, необізнаність селян і, врешті-решт, відсутність кваліфікованих кадрів.
Потенціал обслуговуючої кооперації, він на сьогодні не є повністю реалізований, тому що з тих кооперативів, які є зареєстровані, на сьогодні працюють лише 36. І це питання, воно, звичайно, є дуже актуальним і воно в останній час піднімається на все більше і більше, тому що саме розвиток обслуговуючої кооперації ми розглядаємо як підвищення самозайнятості сільського населення, це розвиток сільських територій, це збільшення доходів сільських жителів.
У світі формуються досить жорсткі тенденції щодо збуту продукції, і Україна не зможе їх уникнути. Тож дрібним виробникам без об'єднання, створення власних потужностей для зберігання продукції не вдасться її самостійно збувати за вигідними цінами. А тому стабільна підтримка розбудови сільськогосподарської кооперації з боку держави є один з основних інструментів досягнення сталого розвитку агросфери та сільських територій загалом.
Класифікувати маленькі країни або держави ліліпути можна як за площею, так і за чисельністю населення. Та важливість маленьких держав як членів світової спільноти не відповідає їх розміру. Прикладом є Ватикан, главою якого є Папа Римський. Він має величезний вплив на політичну та економічну ситуацію у світі. Далі до вашої уваги пропоную рейтинг найменших держав світу, класифікований лише за територіальною ознакою. На п'ятій сходинці Сан-Марино – одна з найдавніших республік в Європі. Туризм і випуск поштових марок – ось основний дохід цієї держави з чисельністю населення трохи більше 32 тисяч осіб. Її площа складає 61 квадратний кілометр. Четверте місце посідає Тувалу. Держава об'єднує в собі 9 коралових островів Полінезії у Тихому океані. Основний дохід країна отримує від вилову риби і вирощування кокосової пальми. Входить до десятки найбільш злиденних країн планети. Чисельність населення трохи перевищує 10 тисяч осіб, а її площа 26 квадратних кілометрів. На третій сходинці рейтингу найменших держав світу знаходиться Науру. Відмітна особливість країни – це відсутність офіційної столиці. Розташовується вона в Океанії. Основний дохід Науру отримує від розвиненої тут банківської сфери. Чисельність населення 9300 осіб. Площа трохи більша 21 квадратного кілометра. Друга сходинка належить Монако. Асоційоване з Францією князівство Монако розташоване на Лазурному узбережжі Франції. Незважаючи на свої невеликі розміри, має свою олімпійську команду, очолювану принцем країни. Основний дохід скарбниці Монако отримує від розвиненого тут грального бізнесу і, звичайно, туризму. Чисельність населення майже 40 тисяч осіб, а площа князівства трохи більше 2 квадратних кілометрів. І на першій сходинці рейтингу Ватикан – держава в державі з чисельністю населення всього 836 осіб. Має найпотужнішу підтримку з боку всієї католицької світової громади, а це понад мільярд людей. Розташовується Ватикан в Римі, столиці Італії, займаючи площу 0,44 квадратних кілометри. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!